Сьогодні споминає церков святителя Григорія Двоєслова Папу Римського, то есть того самого, літургію якого ми совершаємо Великим постом в середу і п'ятницю. Літургія прежде освященных даров. Сам Григорій завершив своє життя в началі сьомого віка. Так от, у сьомому віці у Римі була православна віра, православна літургія. Увы, ми, православні, донині бережно относимося до древніх традицій і літургії Григорія Двоєслова, а от Рим забыв за неї. Запад уже не знає таких літургій. У Європі або в наш храм, коли заходять люди, особливо католики або неправославні, коли видять поклони у церкві, многогодинові служби, вони удивляються, що це вони там роблять, які там поклони роблять. Мало того, ніхто з них не сидить, усі як солдати на посту стоять, да в них усього католицькое красиво. Сідаєш собі на парти, грає органна музика, ем, службочка п'ятнадцять-двадцять минут, і все бистро. А вже Григорія Двоєслова не пам'ятають. Зато ми просимо, Господи, молитвами святителя Григорія Двоєслова Папу Римського благослови, щоб ми все любили його і ним зафіксовану древню літургію, щоб, пам'ятаючи, що раз ми такі і помнимо древність, ми єсме подлинні православні, котрі бережуть свою віру, як зіницю ока. І ще один інтересний святий сьогодні церква вспоминає. Помните, ми з вами говорили, що після кожної богословської школи или в школі випускають так називаємих студентів-богословів. Но, увы, церков знає лише трьох богословів: Євангеліста Іоанна Богослова, Григорія Богослова і нині поминаємого преподобного Симеона Нового Богослова, котрий завершив своє життя в першій половині одинадцятого віка. То єсть, це був той, хто підтвердив, що такі чудеса, такі подвиги, які робили апостоли і мужі апостольські, можливі в любое время. Бо Симеонові говорили, вже неможливо в десятому, в одинадцятому віці такі подвиги совершати. А він підтвердив, можна. І тому церква назвала його Симеоном Новим Богословом.
А важно розуміти, що саме у той час уже на Карпатській Руси наші предки уже примерно сто п'ятдесят-двісті років вже були християни, і труди Симеона Нового Богослова могли вже знати, але главное, про опит духовний, який говорив Симеон Новий Богослов, наші предки восприйняли в першу очередь от святих Кирила і Мефодія, котрі обладали тим опитом духовним, а потім уже і через переписані творення святих отцов грецьких. Ми сьогодні молимо: Боже, благослови нас молитвами преподобного Симеона Нового Богослова, щоб ми пам'ятали, що спасіння душі можливо в любое время, і в любому стані, в любому місті, в любому возрасті. Главна задача чоловіка – серцем захотіти, не просто піти до Ісуса на ісповідь і боятися Його як судії, а навчитися подружитися з Господом, стати в близьку Його дружбу, довіритися Богу, відкрити Йому свої плани і возлагати на Бога свої плани, призиває Його на поміч. Будемо настоящі діти Божі, вірні канонічної православної церкви, а в вічності в'єдно з Григорієм Двоєсловом, Папом Римським, преподобним Симеоном Богословом, преподобним Феофаном і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.